Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про диких родичів домашніх смугастиків. А почнемо ми з очеретяного кота. Очеретяний кіт – хижак роду котів, мешкає в Північній Африці, Середній Азії, а також в Афганістані, Індії та Пакистані. Довжина тіла з 60 до 90 см, довжина хвоста з 21 по 30 см. Висота в холці з 40 до 50 см, вага з 8 до 12 кг. Забарвлення. Від рудувато-коричневого до сірого з розмитим малюнком, харчується водоплавними птахами, гризунами, рибою, ящірками, зміями. Він не боїться води і живе в заростях очерету на берегах водойм. Друзі, це цікаво. Очеретяні кішки, залежно від того, на якій території вони мешкають, мають різну форму і розміри вух. У азіатських особин, на відміну від їхніх закавказьких родичів, вуха великі і високо поставлені. До зустрічі, друзі!